З метою зменшення виникнення нещасних випадків у гірській місцевості Головне управління Де Ес Ен Ес України в Івано-Франківській області звертається до громадян з проханням дотримуватись правил безпеки під час відпочинку у горах. Протягом вихідних днів гірським рятувальникам Прикарпаття було врятовано двох людей.
дев'ятнадцятого листопада до оперативно-координаційного центру Головного управління Де Ес Ен Ес в області поступило повідомлення від жителя міста Київ про те, що його товариш, житель міста Чернівці, на вершині горі, на вершині гори Велика Сивуля, що в селі Гута, травмував нижню кінцівку та не може самостійно рухатися. Необхідна допомога рятувальників для транспортування до підніжжя гори. Рятувальники пошуково-рятувального відділення села Осмолода піднялися до постраждалого, надали першу домедичну допомогу, імобілізували травмовану нижню кінцівку та на ношах транспортували особу до підніжжя гори та перевезли до розташування пошуково-рятувального відділення Осмолода, звідки чоловік був направлений до лікувального закладу для огляду.
Головне управління Державної служби надзвичайних ситуацій Івано-Франківській області нагадує, що у періоди погіршення погодних умов любителям гірського відпочинку потрібно утриматись від туристичних походів у Карпати. А тим, хто все-таки зважиться на таку подорож, варто пам'ятати, що безпека в горах залежить від багатьох факторів, зокрема, належної підготовки, організованості, дисципліни, дотримання елементарних правил безпеки, відповідно підібраних одягу, взуття тощо, а також від знання місцевості та її природних перешкод.
Хочемо застерегти е, туристів та людей, які бажають здійснити мандрівку в горах, щоб вони обмежили своє пересування в гірській місцевості, е, слідкували за погодніми умовами, тому що зараз йде погіршення погодних умов, е, настають вже сезон морозів, сезон, що вже в високогір'ї випав сніг, щоб вони утрималися від цієї мандрівки або перенесли її на якийсь е, інший термін, попередньо порадившись із рятувальниками відповідності до територіального розмеження. Для того, щоб мати зв'язок з рятувальниками в разі виникнення небезпечної ситуації чи події, завантажте додаток «Порятунок в горах», він доступний на будь-які гаджети. Це буде первинна ваша безпека і зв'язок з рятувальною службою.